Сьогодні на запит роздратування випала така цікава карта. Це повний місяць. Я подумала, як воно пов'язано. Роздратування, подумала я, <laughs> воно так буває росте, а тоді зменшується. Дуже схоже на місяць, да? Коли місяць росте і коли місяць зменшується. Дуже схоже. І настрій, до речі, особливо у жінок, змінюється разом з цим, коли повня деякі перетворюються на відьмочок. Так само і роздратування. Що треба зробити? Ну, самий легкий вихід – це прибрати джерело роздратування. Але не завжди ми все можемо прибрати. Але ми можемо що шукати вихід, як нам поводитись, як нам заспокоїтись, як в той повний місяць, що ми робимо? Читаємо книжки, співаємо пісні або просто зустрічаємось з друзями. Тому вихід один – знайти своє джерело роздратування і знайти від нього свою пігулку. Ось такі мої думки, які ваші. Дякую за ваші коментарі. Бережіть себе і миру нам.